Вітаю вас, шановні, відповіді на питання. Постійно пищить лазерний рівень, реально відремонтувати? І в чому може бути причина? Дивіться, причин може бути маса, але основна причина — це коли він у вас впав або десь у вас потрапила волога всередині. На мікросхемі могло бути замкнення. Тобто е, деякі контакти вони перестали нормально працювати, там є замикання, коротше кажучи, і все. У вас е, він постійно буде пищати, в якому би положенні він не стояв. Це перше. Е, друге. Е, Сам маятник кріпиться через такі проставочки пластикові, тобто, щоб не було контакту між е, корпусом і між маятником. Хоч він і висить на підшипничках, але все так хитро зроблено, щоб контакту там між ними не було. І буває таке, коли у вас вже рівень дуже старенький, і ця пластикова прокладочка, вона витирається з часом, чи ну просто вона там якось погнулася, деформувалася, або під час падіння вона у вас просто лопнула, і у вас е, почав передаватися контакт з маятника на корпус постійно. Тому він у вас постійно буде пищати. Виправити це, звичайно, можна. Ви можете звернутися у нашу майстерню, дзвоніть по телефону нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят два тридцять сім двадцять шість, або якщо ви вже хочете купити новий лазерний рівень, заходьте на мій сайт nivelir двадцять чотири крапка ком. Там є дуже гарний каталог, більше ста видів лазерних рівнів, найнижчі ціни в Україні, моє сервісне обслуговування, моя калібровка і моя гарантія один рік. Дякую за увагу.